Всім привіт! Мене звати Альона, і це мій другий канал на Ютубі, перший, на якому майже п'ятдесят тисяч підписників. Я вирішила закрити, аби розпочати робити саме україномовний контент. Цей блог буде про те, що мотивує мене кожного ранку казати своєму синові, що все буде добре. Про те, як залишатися щасливою і красивою заради себе і заради своєї сім'ї. Тут будуть огляди косметики, якісь дуже прості процедури по догляду за собою, які можна робити вдома, і дуже прості такі наші дівчачі штучки, які дозволяють мені абстрагуватися і робити себе краще, аби все у нас було краще. Я дуже сподіваюся, що мої відео будуть для вас корисними. Справді, я дуже намагаюся говорити українською, тому що в моїй сім'ї всі розмовляли з суржиком, в сім'ї мого чоловіка всі розмовляють російською, але ситуацію я хочу змінити. Наразі дякую вам за увагу і чекаю вас в наступних відео.